Привітики усім! От хочу вам показати таку класну кроватку пухнасту для котика. Вирішила купити на Тему. І дивіться, яка от тут навіть якась є етикеточка. Отут така підложка у неї. Там можна було декілька розмірів вибрати. Це у мене, по-моєму, я вже не пам'ятаю, п'ятдесят, щось там п'ятдесят на сорок п'ять чи що, щось треба буде перевірити. От. І от такі, там, по-моєму, даже треба, можна було декілька е, кольорів вибрати. Я такі світленькі чогось захотіла. Дуже така пухнаста. Вона була в пакетику, прийшла у такому зібраному вигляді. Я спочатку думала, о, може, мене підійде. От, але ні. Потім дивлюся, нормальний такий розмір, якраз для моєї кіцьки. Зараз спробуємо посадити її сюди всередину, як, ще як їй сподобається ця. Вона така, звичайно, всього нового лякається. І подивимося, що вона. От у неї буде нова така кроватка для кіцюнчика. Ой, думаю, який, боже, боїться. Кіцюнчик не поняв, що це таке красиве для неї принесли. Ой-ой-ой, щось таке незрозуміле. Треба їй ще звикнути, вона до всього нового дуже довго привикає. Треба ще раз її покласти, погладити кіцюню. Воно не зрозуміло, що таке красиве для неї принесли. Треба погладити, сказати, що це твоя ця, твоя <laughs> кровать нова. Ні, вона ще, їй треба звикнути. Вона ще піде погуляє, поки декілька разів подивиться, прийде, перевірить. Дуже пуглива кіцька. Треба все їй розповісти, і що. Ну, класна така кроватка. І вона там недорого коштувала на Тему. Дам вам посилання. От на неї буде під відео. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, хто не підписався. От, і будуть ще, можливо, якісь цікаві відео, можливо, з розпаковками для папуги, може щось, для кішки, для рибок теж буду вам знімати, який там корм я, наприклад, купую. Все, всім гарного дня, до зустрічі в нових відео. Пока-пока!